Доброго вечора, моя люба, дорога малечо. Ось ми з вами знову зустрілися, щоб послухати казочку, яка називається «У царстві Дивовижа». Написала її рівненська письменниця Любов Пшенична. А мені допоможуть розповісти вам цю казочку мої помічники.
Віка! Єгор.
Отже, всі зручненько вмостилися, так? Готові слухати нашу казочку. Поплавка злегка погойдувало, але кльову не було. Вадимові очі вже заболіли, так уважно стежив за поплавком, однак чи то риба ще була сонна і не бачила наживлених черв'ячків, чи то в озері лишилися тільки досвідчені коропи й карасі, які обминали гачка. Пересів на дно човника, узявся за вудилище, врешті й так чутиме, якщо рибина смикне за волосінь. Очі злипалися. Казала ж мама, поспи ще трохи. Боявся прогавити перший кльов. Човника погойдує і відносить усе далі й далі за густу стіну очеретів і лопаті листки лілій. Прокинувся, бо сонце добряче напекло щоку. Де я? З цікавістю подумав, озираючись довкола. Берег видався незнайомим, таємничим і мовчазним. Човна прибило хвилями до старої, розлапистої вільхи. Вибираючись на берег, Вадим хотів прив'язати до дерева човна. Уже ж заніс було руку з мотузкою, але з жахом почув, як поблизу хтось голосно хропе.
Оглянувся, але ніде нікого не побачив. І все ж хтось, як свисток, вдихав і видихав повітря. Це хлопчик виразно чув. Зиркнув на дерево і отереп. То дихала вільха. Видно було, як з дупла виривається повітря, як тремтять, ворушаться листочки. Може, це хтось у дуплі? З острахом подумав хлопчик і поволі обійшов дерево. Притягнув мотузку до молодої вільшини і міцно припнув, аби човна не віднесло від берега. Ой-ой! Почув і аж підскочив з несподіванки.
Ой-ой! Обережніше, ти придавив мені гілку.
Кому?
Здивувався Вадим.
Кому, кому? Мені. Кому ж іще?
А хто це говорить?
Вільховий кущ, до якого ти прив'язав човна. Перев'яжи, будь ласка, щоб гілку мені не так давило. Послабив трохи мотузку. А що в цьому лісі усі дерева говорять, чи тільки ти?
Усі молоді дерева і рослини.
А чого дорослі мовчать?
Тому що сплять їх цар Дивовиж опилив сонним порошком. Це було кілька років тому, а я недавно виріс, пояснив кущ. Звідки ж тоді ти це знаєш? Я тобі й так забагато розповів. Про сонний порошок – це таємниця Дивовижа. Якщо він довідається, що хтось...
Ну що, я нікому не скажу.
Будь обережний. Одного приблудного пса, який прибіг з іншого царства, Дивовиж перетворив у камінь і поклав біля свого будинку. Дякую, що попередив. Вадим обережно прогорнув гіллячки і, пробираючись поміж кущами, почув, як вони перешіптуються між собою, наче хлопчики і дівчатка. Здивовані, цікаві. Подивись, який у нього чубчик. Зовсім негарний. Але цей хлопчик схожий на дива. Що ти? У дива чуб рудий.
І очі теж. А в цього одяг дивний, правда? Вадим не зупинявся, але йому раптом стало цікаво, хто ж такий див? Про дивовижа він уже чув, це тутешній володар, який пообсипав сонним порошком дерева. А навіщо? Незручно якось про це розпитувати у кущів. Та й чи знають вони?
А птахи у цьому царстві говорять чи ні?
Підвів голову і роззирнувся. Та ліс мовчав. Це насторожувало і робило довколишні зарослі ще більш таємничими, суворими, непривітними. Потріскували там-сям сухі гілки, постогнували з просоння дерева. Ой! Зойкнуло зненацька знизу.
Ой!
Маленька ромашка, затуливши личко руками, стояла, не рухаючись. Вадим нахилився і лагідно запитав.
Що з тобою, Ромашко?
Нічого, схлипнула вона. Ти такий великий, ідеш і не дивишся під ноги. Думала, ось-ось наступиш. Що ти? Погладив її по голівці хлопчик. Я не кривджу маленьких, тим більше, що я сам у небезпеці.
У якій небезпеці?
Задрімав, коли я рибу ловив, і човника принесло аж сюди. Тепер я не знаю, як додому дістатися. Може, у дивовижа запитати? Він усе знає. Але його не спитаєш. Чому? Він страшний. Краще не потрапляти йому на очі. Чому всі так бояться його? Бо чаклун ще й жорстокий, називає себе вченим, а сам проводить над ними злі випробовування. Чого ж він лютує? Мститься. Коли обирали лісового правителя, мешканці чарівного лісу просили розсудливого і доброго мудреця лісовида, щоб дозволив прогнати чаклуна. Вже тоді набрид усім злостивими вчинками. Проте не такий він, щоб утікати. Начитався відьомських книг, приспав лісовида і проголосив себе царем. Вадим сумно опустив голову. Ромашка порадила, можна запитати у дива.
А хто такий цей див?
Внук дивовижа, його улюбленець. Чародій обіцяє навчити хлопчика усіляким ворожінням, ворожбицьким премудрим наукам, і тільки його одного пускає в заборонену зону.
Так, так, так. Ніколи.
Куди?
Куди?
В заборонену зону, туди нікого не пускають. А мені цвіркуни усе розповіли. Це галявина, оточена дротяною сіткою, а всередині плантації квітів, дерев, птахи, усі, кого вибрав сам дивовиж. Звідти ніхто не повертається.
А де можна побачити диво?
Він часто гуляє біля сторукого семидуба. Підеш прямо цією стежинкою і зліва зустрінеш старезне дерево.
До побачення, Ромашко.
Щасти тобі! Постарайся сподобатися дивові. Він хоч і хвалькуватий, але добрий.
Щасти!
Ромашка ще довго дивилася у слід хлоп'яті, і коли клинок, нахилившись, запитав: «Правда, хороший хлопчик?» Тільки ствердно кивнула головою. Ну ось, сьогодні ми закінчуємо читати казочку. А що відбудеться далі, ми про це дізнаємося завтра. А сьогодні швиденько у ліжечка заплющуємо оченятка і міцно-міцно спимо до ранку. На добраніч!
На добраніч.
Приємних вам снів!